Почав свій виступ керівник заводу Зоря Машпроект» Костянтин Картошкін з оцінки перших кроків держави в напрямку децентралізації. І на його думку, реформи позитивно впливають як на економіку держави, так і конкретного міста. Очевидні плюси від перерозподілу ресурсів та податків в рамках децентралізації відчув і Миколаїв. В этом году був там перший експеримент, там попиталися зробити дали повномочення на місці. Е «Часть того, что забирали раньше, например, акции составили в случае увеличения сбора, оставили в местном бюджете. Вот город – это, наверное, прерогатива все-таки действующей власти. На сегодняшний день там, цифра больше 200 миллионов перевыполнений, которая пришла, если вы видите, где-то начали дороги уже делать». Да? І Це тільки перша частина експерименту. Більше того, Костятин Картошкін сподівається, що ці процеси посприяють підняттю на новий шабель газотурбінної та машинобудівної галузей не тільки Миколаєва, але й України в цілому. І децентралізація, за його словами, крок до енергетичної незалежності. Я, як руководитель підприємства, смотрю на це, як на можливість, ну скажімо так. принятия решения по продукции нашего предприятия и предприятий других там э, других предприятий украинских, машиностроительных да, на уровень э, ниже на, на уровень территориальных громад то есть у нас есть там определенные идеи, у нас есть наработки, которые реализованы в разных странах даже э, вот, можно взять пример Беларуси, там у нас есть уже больше 10 лет работают модернизированные ТЭЦ да, на, на базе наших двигателей Это все работает, это все подает какой-то экономический эффект. С другой стороны, это добавляет вот такие инфраструктурные проекты, это добавляет, грубо говоря, рабочих мест. Проект муніципальної енергетики передбачає встановлення по всьому місту невеличких когенераційних установок. Чому це вигідно для міста? По-перше, зазначив Костянтин Картошкін власна енергетика це зниження вартості на тепло. А по друге, зробить Миколаїв енергетично потужніше. Є таке поняття, да, от є там промислова генерація, там великі, от, сто, 100 сто Да? Ми пропонуємо станції поменше, то що можна називати там муніципальна енергетика. Опять, суть. Не в генерации электроэнергии. Да. Суть в том, что э, кроме генерации электроэнергии, вот сегодня есть там, грубо говоря, в каждом там месте там, ТЭЦ, э, не ТЭЦ, ТЭС, э, котельные, которые стоят. Да, мы просто меняем котельную на генерационную основу она генерирует и тепло, и электроэнергию дополнительно. То есть мы получаем дополнительно еще один продукт, более который лучше продается и... Ну, добавляет грубо говоря, устойчивости городу как таковому, ну, с точки зрения наличия собственных генерирующих мощностей. Олег Гордей, Павлоткаченко, МСН.